Плиткоріз на 1200 мм фірми M&A. Дуже добре зроблений, запас прочності просто неймовірний. Тільки подивіться на цю рельсу 1,5 см на 3,5 см розміром з цільного металу. Вона рівна, має достатню жорсткість, має гладку структуру, вона чимсь, мабуть, відполірована. Зовсім немає ніяких заусенців, вона гладка. Каретка дуже м'яко ходить по ній. Нижня частина цього плиткоріза також зроблена з дуже міцного конструктивного металу. А саме використовується ось такий швелер 90 на 35 мм з товщиною стінок швелера 3 мм. Також частина кріплення рельси до корпусу має таке посилення ще ось такою металевою пластиною. Дивіться, яка її товщина. Швелер також посилений ребрами жорсткості. І в цього плиткоріза є на станині три місця, де можна переламувати плитку. Зазвичай роблять таку накладку тільки спереді, роблять відкидну лапку, а таких накладок в інших місцях немає. На цьому плиткорізі, дивіться, ось одне місце, одна накладка, далі посередині, і з цього краю також є накладка. По каретці подивимося, як зроблена відкидна лапка. Вона так ось не відкидається. Якщо ви відрізали і хочете ламати, піднімаєте ручку, лапка відкинулась, і ви переламали. Така ось автоматична система, досить зроблена зручно. Ролик на підшипнику. Каретка має ось такий вигляд. Підшипники максимально сховані під корпусом, щоб менше потрапляв на них, на підшипники пил. Також дуже така зручна функція є, ось блокування самої каретки. Ви заблокували, і все, вона стоїть, вже не двигається.
Не треба вже ручку фіксувати стяжками, чи скотчем, чи чимось. Ви просто закрутили і можна перевозити, переносити плиткорізи. Дуже гарна ідея. Чому ось таким простим способом, навіть і не знаю, чому на інших плиткорізах, на тих самих же шишингах не могли придумати зробити настільки просто і зручно. Ручка зроблена з металевого прута. Також товщина корпуса, куди кріпиться ручка, досить товста. Ну, сама каретка теж зроблена з такого масивного алюмінію. Край ручки має ось таку резинову накладку, вона м'яка і такі ось з алюмінію вставки червоні. Досить зручно тримати. На краю плиткоріза також є отакі пом'якшувачі, такі гумові з резини, щоб не ударяти кареткою об корпус. А з цієї сторони також, дивіться, ось зробили ось таку накладку. Також є колеса для перевезення плиткоріза, а з цієї сторони ручка з надійного пластика. Так, а по бокові упори у нас цей упор йде ось з резинкою. Він зроблений теж з металу, досить надійний. Кріплення також цього упору з 3-мм металу зроблений. Зламати саме це кріплення, я думаю, досить треба багато прикласти зусиль. Також з цієї сторони два таких бокових упора підтримувача плитки з лінійкою. З нержавійки лінійка вставлена, вона не буде стиратись, і ця лінійка трошки нижче йде, ніж корпус, куди буде лягати плитка, тобто вона не буде царапатись і стиратись. Ось самі ці корпуси йдуть упори з алюмінію, ну, по краям металеві ось такі накладки. Тут металева накладка, щоб не пошкодити. І з цієї сторони кріплення металеве, не пластикове, як на багатьох плиткорізах, і металеве, і також дивіться, з якої товщини кріплення ось. Так. Складається для зручності. І також можна фіксувати тут додатковим кріпленням винтами ось під час роботи.
Кожна деталь цього плиткоріза досить добре продумана і гарно, надійно зроблена. Запас міцності цього плиткоріза взагалі, мабуть, найкращий буде з тих, що я бачив в такій ціновій категорії плиткорізів до 12-15 тисяч. Хоча ціна такого плиткоріза 8900 гривень в нашому магазині. Це плиткоріз на 1200 мм, є плиткоріз теж такого ж плана, він зроблений абсолютно так само, тільки розміром 800 мм. На цей плиткоріз зовсім не пошкодували матеріалу, металу саме. Встановлений такий міцний корпус, швелер і така рельса цільного металу також, що навіть коли ви ламаєте плитку посередині, він майже, я б сказав, взагалі не прогибається. Різ просто ідеальний. Ламати може в будь-якому зручному для вас місці. Каретка на цьому плиткорізі йде зафіксована із цих сторін підшипниками. Ось знизу два підшипника, ще два підшипника, збоку 4, з цієї сторони 4, з цієї сторони також 4 підшипника, закриті пластиковим корпусом, щоб менше попадав пил. Також зверху підшипники. І вона абсолютно без люфтів.